Церква, словами Господа нашого Ісуса Христа, мир вам! Маю радість, честь і привілегію сьогодні бути разом з вами, читати Боже Слово, роздумовувати, роздумовувати про те, що Господь хоче вчити і говорити до нас, до наших сердець. Сьогодні я перший раз а, в ваших, а, в ваших краях, тут багато разів ми з братом Іваном говорили про те, що щоб я приїхав з Ужгорода сюди відвідати вас, але якось так, знаєте, обставини були, то щось запланувало, щось там помінялось, то брат Іван уїжджав, то щось, але зараз я тут і моє серце радіє. Я от маю до вас запитання. Що сьогодні нас зібрало тут? Радісна якась новина чи печалі проблеми?
Радісна новина.
Цікаво, що схожа історія, яка була вже з церквою, яка записана в книзі Дій святих апостолів, нам відкриває і говорить, що зібрало людей з причини того, що вони обирали дияконів. Давайте прочитаємо разом. Дії святих апостолів, шостий розділ з першого вірша. У ці дні, коли збільшилася кількість учнів, виникло нарікання єлліністів на євреїв за те, що вони не дбають про їхніх вдовиць у повсякденному служінні їм. Тоді дванадцять апостолів, скликавши багато учнів, сказали: не личить нам, залишивши Слово Боже, піклуватись про столи. Отже, браття, оберіть з-поміж себе сім мужів доброї слави, сповнених Святого Духа і мудрості. Їх поставимо на цю службу, а ми постійно перебуваємо в молитві та служінні Слову. Перша апостольська церква. Люди збираються, радіють, що Господь їх спас, об'єднав разом в спілкуванні, в єдності, в молитві, в хліболаманні. Люди приходять все більше і більше, долучаються. І тоді, коли долучаються люди, долучаються і що? Долучаються і виклики, долучаються і проблеми.
Проблема збирає нібито людей для того, щоб сісти і вирішити питання, яке сьогодні зібрало, в принципі, і нас. Питання того, щоб відділити і благословити людей на те, щоб вони звершували дияконське служіння. Цікаво, що цей шлях проходив і проходить, і буде проходити кожна помісна церква, коли починається з маленької групи О Н Ц, з маленької домашньої, можливо, групи, де збираються дві-три родини по вивченню Слова Боже, можливо, там все дуже просто, там є кому заварити чай, там є кому поставити якісь печення, так, ні. Але потім, коли церква зростає, що відбувається? Відбувається те, що з'являються виклики. Я впевнений, що на сьогоднішній день для нас це не те, що виклик, але для нас це радість тут, церкви Тернова. Що церква може рукополагати служителя на дияконське служіння. Але тоді, коли ми говоримо, що церква обирає і рукополагає служителів на служіння, як ми з вами думаємо і як ми з вами розважаємо, чи це біблійна справа, чи це правильно, чи це, можливо, просто в церкві в Єрусалимі була проблема, але в наших церквах, можливо, і не такі проблеми. У нас нема там, знаєте, десь е, якоїсь національної такої десь ідентичності, де хтось когось обмежує. Якщо б тут, наприклад, в Тернові було би половина церкви, які розмовляють на мадярській мові, а половина, які розмовляють і, і говорять суто на закарпатській українській, то, можливо, десь, знаєте, таке було би трошечки поділення, трошечки наші, трошечки ваші. Те, що відбувалося там, те, що принесло проблему і виклик. І насправді багато людей, живучи в контексті наших ось таких зібрань, часом і не думають, що насправді благословляти і рукопокладати служителів – це Божа справа. Ми читаємо в післанні до Єфесян, що Павло пише, що він, тобто Господь, настановив одних на служіння апостолів, других на пророків, тих на благовісників, а тих на пастирів і вчителів. Це Божа справа піклуватися, щоб церква по мірі зростання, вона обирала служителів і благословляла на певне служіння.
І сьогодні церква в Тернові йде Божим шляхом. Йде шляхом, коли церква вирішує, що нам потрібно, щоб був служитель, який буде рукопокладений як диякон. І я сьогодні хотів би звернутися до нас всіх, як до церкви, з запитанням, а що очікувати від цих служителів? Що очікувати від дияконів, яких обирають? Сьогодні будемо а, рукополагати брата Михайла. Що змінилось і що сталося в церкві в Єрусалимі? Господь допускає якусь проблему, якийсь виклик. Ця проблема і виклик служать для того, щоб вирішити ці питання, обирають дияконів. І подивіться, що стається в церкві в Єрусалимі. Після того, як обирають і рукополагають дияконів, в сьомому вірші ми читаємо, що продовжує писати Лука, автор, і ширилось Слово Боже, і вельми збільшувалось число учнів в Єрусалимі. І дуже багато священників скорились вірі. В церкву в Єрусалим Господь приніс благословіння завдяки присутності служителів. Завдяки тому, що було чітко розпроділено і чітко організована певна робота, певні відповідальності. Тому ми, як церква, розуміємо, що ставить служителів Господь. Завдання і відповідальності для них також дає Господь. Але ми, як церква, маємо підкорятися під Божу волю, розуміючи, що служителі ставляться згідно Божого покликання, згідно з викликів і згідно з того, що Господь хоче ще зробити тут, в Тернові, через церкву. Підкорюючись Божому авторитету і Божому Слову, ми сьогодні говоримо: Господь, ми відкриті для того, щоб Ти через нас, через церкву в Тернову розширяв кордони. Щоб Ти благословав не просто нас і наші доми. Щоб Ти благословляв тим, що ми будемо хрестити більше не просто своїх дітей, коли їх виховуємо, але невіруючих людей, які приходять. Отже, служителі потрібні для того, щоб вчити церкву.
Служителі потрібні для того, щоб церква була здатна займатися благовістям. Церкви покликані жити не самі для себе. Церкви покликані жити для того, щоб розповсюджувати межу, кордон Божого Царства. Подивіться, що сказали апостоли. Апостоли сказали, що недобре нам залишити що? Проповідь Євангелія і займатися чим? Розбиратися по-нашому, знаєте, кому там шмотки, які дали чи не дали. Чи хтось, можливо, знаєте, з голоду помирає, бо в холодильнику нема що. Чи організувати правильно столи, чи організувати процеси свята якогось, чи це свято День подяки, це хрещення і так далі. Недобре нам залишити. Чому? Тому що церква не покликана жити сама для себе. Церква покликана жити для того, щоб розповсюджувалось Боже Царство. В Єрусалимській церкві з тих сімох, кого обрали, принаймні двох людей ми знаємо, що вони були не просто диякони, але були хто? Диякони, проповідники, благовісники. І це добре, коли диякон є хороший проповідник. Але це не є очікування від диякона, щоб він обов'язково був проповідник. Відповідальність диякона полягає в тому, щоб звільнити і дати можливість пасторам, пресвітерам займатися тим, до чого вони покликані. І коли ми говоримо, що служителі покликані вчити церкву, то навіть той діакон, який не проповідує, але або проповідує дуже мало, своєю присутністю і своїм вмінням організовувати процеси і роботи так, щоб давати більше місця пресвітеру для навчання, він є також співслужителем проповіді і слова. Тому що комусь потрібно займатися цими процесами, для того, щоб апостоли в свій час звільнили свій час для проповіді. Для того, щоб в вашій церкві пресвітер, буде потім іще один пресвітер, молодший, а якого церква згодом вибере, щоб люди займалися проповіддю, підготовкою, якісною проповіддю. Ще дуже важливо розуміти і сприймати очікування від служителів, що вони покликані не тільки вчити церкву, що говорить Писання, але вони покликані також і захищати церкву.
Церква – це сім'я. І сім'я, вона завжди захищає один одного. Я не знаю, чи вам приходилось в житті десь е, бути в ситуації, де якісь звинувачення говорять там мамі на дитину, а мама, знаєте, як, ну, так, знаєте, як квочка. І, і, і вже, і, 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 і той, хто там щось сказав, то він, знаєте, ну ніби вже і пожалів, що він сказав щось там, знаєте. Чи там брат на сестру, чи сестра на брата. Господь покликав нас стати сім'єю. І в нашій сім'ї потрібно, щоб були ті, хто зроблять крок вперед і скажуть, ми відчуваємо відповідальність захищатися, піклуватися. Часом цей захист полягає в тому, щоб нагадувати і говорити людям про те, щоб вони любили один одного, прощали один одного, а не сварились. Часом цей захист полягає в тому, коли диякон йде в дім, і він дивиться, чим живе ця вдова, або чим живе ця старша, можливо, сім'я. Можливо, так стається, що часом служителів не хватає на всіх сімей для того, щоб охопити і побачити, що деякі просто мають якусь потребу. Чи це матеріально, чи це духовно. В нашій церкві у нас є трошки більше людей, у нас є двісті п'ятдесят шість членів. І я не можу всіх обходити і всіх, знаєте, бути присутнім в кожній родині. Але у нас є певна кількість дияконів, де вони відповідально ставляться до того, щоб обходити всі сім'ї. І вони приходять до мене і кажуть, а, брат Давид, вам потрібно піти в ту сім'ю або в ту родину. Там є свада. Або ці сердяться на тих. Або сюди, тому що тут, знаєте, ну ось, ось і депресія якась починається. Можливо, проблема з дітьми. І нам потрібно розуміти, що служителі покликані захищати, піклуватися. Диякони покликані звертати увагу на матеріальні речі. Пастори покликані звертати увагу на духовні, але ці всі погляди на церкву, вони спрямовані для того, щоб залишати церкву здоровою. Пам'ятаєте, апостол а, а, Яков, він говорить, що у вас є проблеми часом із-за того, що ви з'їдаєте один одного і сваритеся.
Не розуміючи, що ваші внутрішні якісь там побажання і бажання, вони, вони з часом, знаєте, беруть верх і робляться в церквах распрі, разногласия. І тоді, коли служителі живуть своїм життям, а церква живе своїм життям, коли служителі не знають, що там відбувається, часом починається розподілення, часом починається недовіра, обговорення. І для цього потрібні служителі, щоб залишати церкву здоровою, ефективною. І останнє, про що я хотів обов'язково сьогодні підмітити і сказати, це те, що церква поклик, покликана розуміти, що служителі поставлені Богом для того, щоб споряджати. Іншими словами, Єфесянам Павло говорить в четвертому розділі, в дванадцятому-тринадцятому вірші, він говорить, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. Щоб приготувати святих на діло служби, для того, щоб вони були не безплідними. В післанні до Тимофія ми читаємо, і в Титу багато Павло дає таких, знаєте, звернень до служителів, він каже, роби церквою такою, щоб кожен щось міг робити і кожен з чимось міг допомагати. Я хочу вам принести, можливо, погану новину. Погана новина буде торкатися тих людей, хто очікував, що коли буде обраний диякон, то всі тепер можуть, знаєте, як а, мій тато колись сказав, ногу на ногу а, сісти собі і блиндати, знаєте, ну, чекати, у нас диякон є тепер. Ні. Диякон покликаний для того, щоб бачити, організовувати, розуміти, які процеси потрібно робити і заохочувати кого? Та нас з вами. Послухайте, церква, ви маєте розуміти, що це їхня відповідальність заохочувати до того, щоб щось робити. Для того, щоб допомагати. В одній церкві я був, і а, була така картина, де після зібрання потрібно було розставляти столи. І вся церква, досить немаленька церква, вони вийшли всі і погрупувались, і всі розказують, так знаєте, один одному, що там доброго і цікавого було а, за цілий тиждень. А пресвітери, два діакона, знаєте, що роблять? Столи носять. І в одному колі я запитав, кажу, чому ви не допомагаєте? Та там є кому. Ну, не дуже є.
Якщо диякон сам і носить, сам і організовує, думає, що купити. Церква, ми маємо розуміти, що служителі покликані споряджати. Служителі покликані для того, щоб давати нам можливість робити церкву більш ефективною. Пам'ятаєте, Іван пише в своєму післанні, що люди, які ззовні, коли вони будуть бачити, що вони будуть бачити? Любов між вами. В чому люди будуть бачити любов? Любов в тому, що ми просто гарно вдягнені і прийшли на зібрання і пішли з зібрання? Чи, можливо, любов тоді, коли ми знаємо, хто у нас хворий, коли ми знаємо, кого треба провідати, відвідати, кому треба допомогти? В одній церкві, де ми з моєю дружиною раніше жили і перебували, було таке розвите гарне служіння. Після того, як а, народиться маленька ляля в тій сім'ї, де вона народилась, жінки мають список і по черзі кожен день на протязі тижня готують велику каструлю якогось там плова, голубців і ще чогось і приносять додому. Як ви думаєте, де люди побачать більше любові? Коли просто ми приходимо на зібрання такі гарні і ушли? Чи коли люди знають, що вони допомагають один одному, вони люблять один одного? Коли почалась війна, наша церква активно з самого початку почала приймати переселенців. За час війни ми прийняли більше трьох тисяч людей, які жили на території Дому молитви. На сьогоднішній день близько п'ятдесят, п'ятдесят людей, сорок вісім вчора ми рахували, є людей, які проживають. Одна історія, яка змінила мій погляд в тому, щоб приймати і піклуватися про людей, яка пов'язана з одною жінкою, буквально на перший місяць війни вона була у нас близько тижня, а потім мені потрібно було відвести її на кордон, тому що вона доробила документи, яких не хватало для своїх дітей, і вона їде в машині, і вона починає плакати і каже: я вибачаюсь, каже, але я мушу перед вами покаятися. Я вас обманула.
Чому ви нас обманули? Я з Краматорська, я ніколи в церкві не була і не ходила ніколи в церкву. Але мої сусіди, які є членами церкви, Баптистської церкви, і я знала, що ви друг другу допомагаєте. Я знала, що ви любите друг друга. І незалежно від того, в якому городі хто де є, коли я приїду і скажу, що я з церкви Баптистської з Краматорська, то знаєте, що мені зроблять в Ужгороді? Допоможуть. Вона каже, я пішла до сусідки, взяла номер телефона і ім'я, фамілію, отчество пастора. І тільки як приїхала в Ужгород, я сказала волонтерам, підвезіть мене в Баптистську церкву. Як тільки я зайшла, я сразу почала всім говорити, що я з Краматорська, і ось наш пресвітер, його звати ось так, і ось його ім'я навіть є. Ну, хоча в нього неї ніхто там ну, не, не запитував, тому що ці автобуси із маршрутки приходили з людьми, ну, десятками. А вона каже, але я відчуваю, що я обманула вас, бо я... Для мене ось ця подія стала переломним моментом. Я поясню зараз чому. Це дуже добре, що люди знають, що ми допомагаємо один одному. Це дуже добре, що люди знають, що ми дбаємо один про одного. Але погано, що люди не впевнені, що ми поможемо їм, якщо в них біда. Служителі покликані споряджати церкву, щоб церква ставала ефективною в цьому світі. Яким чином ми можемо бути ефективні? Ми церквою робимо вже багато років фестивалі сім'ї. Зараз будемо другого вересня робити, де ми будемо для дітей мати багато різних станцій, локацій. Ми відкриті для того, щоб запрошувати людей. Для того, щоб, да, поігратися, побігати з їхніми дітьми. Ми відкриті для того, щоб проводити табір не просто для своїх, для себе. Чи ви розумієте, про що я говорю? А впливати на суспільство. Послухайте, причина, чому люди в Єрусалимі зібрались, це була проблема внутрішня.
Внутрі в церкві одна група людей і друга посорилися із-за їди. Результатом того, що Бог поставив служителів на це служіння, стало те, що ззовні почали багато людей приходити до пізнання істини. І дуже багато, навіть священників, почало навертатися. Тому, церква Тернова, я вас закликаю, щоб причина того, щоб ви обирали одного служителя, згодом іще одного, потім іще одного. Можливо, буде це те, що потрібно допомагати. Але щоб наслідком цієї гарної справи, послухайте, радісної справи, яка нас об'єднала сьогодні, стало те, що буде гарна чутка ходити про церкву в Тернові. Там живуть люди, які люблять людей. В Тернові церква почала хрестити невіруючих. В Тернові церква організувала табір на сто дітей, на сто п'ятдесят дітей. В Тернові церква піклується про інвалідів в селі. В Тернові церква, яка розповсюджує кордони Божого Царства. Нехай Господь вас благословить цьому. Давайте помолимося разом. Нас